Фух, приїхав опять. Алло.
Ма! <laughs> Оце да, одесит. А бороду лишив?
Да.
А ну що там на голові?
Що, ну така
О, який гарний хлопець.
Остров такий.
А, оце парень.
О.
Тато зробив такого красавця.
Ай, ай,
Хай тобі щастить, Колюнчик, щоб ти був здоровий, щасливий, розумний, і хай тебе Бог береже, батенька Божа помагає, своїм омофором укриває, ангел-хранитель не покидає.
Ай.
Храни тебе, Господи.
Ой.
Ой, і в шортах. Оце барин.
А що ж? Що, щось готовиш?
Ну, макарончики любиш ті?
Ну, да.
Молоко є в мене з макаронів. І до капусти.
А що, борща нема?
Ну, то вару, ще не вспіла.
А.
Попозже буде. Так. Оце барин.
Ну, Коля може гріти та й доїдати.
Це Васька зробив такого красавця?
А що ж?
Ай. Оце Васька. А гроші дав чи ні?
Ні.
Ще ні?
Ні.
А коли буде?
А хто його знає?
Гроші не дає?
Ні.
Зараза така.
Ай, во.
Що, гроші не дав Васька? Оксан,
На общежиття Кинув.
дав? Кинув, да?
На карточку.
А це що таке?
Плов йому варила. І це. Будеш обідати ним, щоб не скис, я переживаю, бо тут м'ясо. Бо на Одесу брати, воно, мабуть, вже скисне.
Бери ось з капустою, капуста з грибами.
До Ковбаси якоїсь не купляла, щоб на Одесу.
Там м'ясний корпус закритий, йди на базу, як хочеш купляй.
Ти ж хотіла щось Колі купити. Нічого не купила.
Ну, там нема сьогодні, пішла помідори дешеві взяла. Їж, Коля, плов. А, Коля, бачиш, що та стріха була, що тако. Наскільки дитина краща, а?
Ай.
А бороду що, не треба стригти?
Ні.
Ні?
Може, потом, не знаю.
Побачиш, як хлопці так ти. Ти що, хочеш в Одесу?
Що хочу? Другого вибору в мене ж нема. Що я хочу? Що я хочу?
От дитину маю гарну.
Будущий президент. Так? Ти будеш президентом? Колись його Порошенко погладив по голові, президент.
А він де його взяв?
Із мільйонів тільки Колю.
Колись в Вінницю приїжджав і виходить з машини, і тут Коля проходить, а він його тако по голові, тако погладив. Каже, із мільйонів тільки тебе, може це знак, ти ж будущий президент.
Ай.
Дід не пізнає діда. Діду, все американець є.
О, привет, Коль.
Ага. Привіт.
Що за прическа? О, ну, а бритися ще не будеш?
Та так Та-та.
Одеська, одеська, городська.
Грязні руки ще.
А бритися не будеш?
Потом, може, не знаю. Ну, брити з небо будуть прищі, щетина.
Ну, парикмахерські роблять також коротенько.
Підстригся хорошо, дуже, дуже гарно.
Підбривають парикмахерські.
Ще щоб ти побрився цього все, це було б наоборот дуже гарно.
Як одесіт, так?
Да.
Давай ту шляпу тако наперед, щоб вони прилизалися.
Шляпу ні, ту шляпу знімай, наперед лучше став, Коля.
Дивись. Тако, щоб коси прилягли. О, ти вони приляжуться тобі.
Отак лучше тобі. Так краще тобі.
О, зараз вони ляжуть, треба шляпою їх приложити.
О, підстригся теж треба підстригся. Ще якби тут зняв, то все. О.
Васька годен стригти, ба?
Хорошо, да? Таке, таке.
Ага.
Васька трохи є плюс Васьки.
А. Знайшли вже плюс.
Що йти ковбаси купляти, Коля, що ми будемо в Одесі їсти?
Айда їсти, снідає, їсти.
Та доки не переділася, ти щось купити їсти. Думала, ти купиш, ти нічого не купиш.
Корпус м'ясний сьогодні закритий.
То на базі.
Я не була на вас. Підеш собі вибереш, яку ти знаєш.
Там що знаю.
О, без шапки взагалі гарно.
Ну.
Тільки стерчить, треба шапкою приложити їх. Дівай шапку.
Ну.
Розчоску мати причесати.
Треба на лисо, бо це
Не
Ні,
цей острий.
надо на лисо.
на лисо як дурачок.
Те страшно.
Страшно, як дурачок, так?
Та так воно наверх іде, воно привикло наверх іти.
Ну ти будеш так от і воно прилипне. Привчиться.
Давай, давай, нехай перекусять, потім підуть туди.
Ну, да.
В них є ось і плов, є капуста дуже добра, кукуруза варена, давайте. Я там хочу зварити до молока ці
Що це ми будемо їсти?
лапшу ту з молоком, так?
Яйці знов зварили.
Може, вже на вечір лучше.
Ти жарити?
Ні, я маю на в Одесу.
Чи ж?
Я борщ буду варити, борщ
А, ну то варити яйця.
Ну ладно.
пиріжки. А купила
Що там?
Ковбаси взяти, яйця зварити.
яблуко сам.
Щось докуплю. Да, 50 рублів.
Яйці зварити. Я то взяв за 27 тут, але це гарно.
Ну гарненько, то я купила зелено.
Я взяв, це в церкву возьму, я там то взяв на пиріжки по 27.
Ти по чому взяв?
Ну такі тверді вони, не знаю, які вони добрі.
По 50, але якась ще баба Жуківська каже, що у вас в Жуківцях нема. Наверно, мене знає, я її не знаю. Кажу, нема цього року. І дала по 40.
Це було піти.
Якась жуківська баба.
Вчора було піти там назбиратися.
То що, як то огірки, то ікра, це цілий день граєшся. А я вже не маю цих сил бігати туди.
Ну, Коля вже по Одеськи зібрався, да, це по Одеськи. Ще лиш бакенбарди постригти і все, і ти, Коля, Америку маєш їхати.
Коля, такого було до церкви привезти, всі б заглядали, а де страхіття? О,
Тікай, тікай, чекай, ні, піду на базу.
Ага, що ти там кажеш?
Давай, йдіть перекусуйте, потім база.
кажу, такого було до церкви взяти, бо люди заглядали, всі казали, от хлопчик гарний.
А він прийшов, налякав всіх тою чуприною.
Дід, перекусуйте, потім підеш базу, там базу, там взяти ковбасу.
Яка гарна дитина, і зробив таку стріху. І каже, це так буде.
Ай.
Ну, такого Обудівським показати. І тетя Наташа ж попитує, постригся він чи ні? А, це Васі спасибо.
А,
І вміє, бачить, гарно зробив.
А що, як професіональний парикмахер?
Да. Це коли він тебе обработав?
А, вчора чи що?
Ти сам хотів?
Ні, позавчора.
Ти сам.
Да, бо вже цей. Що, потіє голова, я не знаю, як ці жінки ходять. Потіє голова, там прищі вже, і голова постійно мокра, що капут на сонці ходиш, ти капут.
Ну, така чупля.
Мокра.
Це що за плов?
Та вона привезла.
То що їсти буде плов, то грій його. Ай, Коля буде їсти, давай, грій його. Постав на Ти
Грій, бо він скисне на Одесу.
На сковородку.
Ні, бери на сковородку, быстро не грій. Ну йди, йди, ти будете їсти, що ти йди.
О, Коля, красавчик. А що ти так хто дав?
Але ж там у вас тільки домашня, вона дорога, а магазинної нема.
Каже, є там магазин теж.
Де на базі? Вона ж дорога ця домашня.
Ну, є
Там в них і магазин стоїть далі.
Є ця я вона.
На базі є магазин.
Ну а що ж? Є груба ця магазина, сосиски магазина є ковбаса. Ні, то зайдеш в цей магазин. Ну, вона дорога теж та магазина.
В палках є в палках.
Попитай там Палка, кольця, яка хоче.
Там, де домашня, да?
Так, на такий куток туди.
Туди далі, направо.
Де далі? Ну, тут, де риба свіжа, де коропа, тут, це відділення.
Наліво йдеш, ні. Ні, йдеш туди вкрай, вліво, туди, отам ковбаса продається. Тут риба, а ти туди.
До другої ваги
Ні, куди це вліво? Ну там, де домашня колбаса.
У двері зайшла, в двері зайшла проти тебе риба, м'ясо. А ти заходиш аж туди вкрай, вліво.
Ну, але це відділення.
Ну це. Ви ж там дивися, пройдися.
Ти вибирай, що тобі.
По всім залу пройдися, да, це по всьому, да.
Ну, це європеєць.
Ти коли що вчора приїхав з Миренко?
Ні, сьогодні.
А?
Сьогодні з татом приїхали на машині.
Да? А,
Да, і все.
ну, все.
Пішли, забрали заяву.
А тобі коли прийшло, що їхати? На телефон прийшло, що їхати?
Ну да, написали 19-20 поселення у цей гуртожиток перший. І все. Що, щось їв?
М?
Щось їв чи що ні?
Ну, я їв сьогодні вже, я їв все.
М.
Ти ще нічого не їв. Ну давай сідай, бабка, нагрій плов його.
То щось хай гріє бабка. Що вон?
Давай буду гріти свій плов.
Да.
А щоб капуста тепла, ще з грибами дуже вкусно.
Це що за капуста? О, а ти ж постиш, да?
Ну, така вкусна.
Да, можна попробувати. Ой, грій давай, бабку.
Колянчик. Не можна дивитися цього хлопчика. Кажу, що таке гарне, а та стріха налякала його. Боже, всі в церкві думають, що воно за одно з того боку баби дивляться, буде він хреститися чи ні, чи це може якийсь антихрист. Дивлюся, Коля хреститься, думаю, слава Богу. Подумають, якийсь батюшка. А з таким я в церкву би пішла тепер. А то стидно було, дід крутився і крутився цілий ранок. Хай Коля лежить, хай Коля спить. Нащо нам цей Коля там позорити нам? От Колінчик. Бери кукурудзку їж.
Бистро грій, давай Колі їсти, бистро.
Даю.
Ой, яйце жарити.
Я жарити яйце?
Та ні, я плов вже ж є.
Плов вже є, нащо йому то яйце.
На.
Очки голубенькі. Лиш вчитися гарно, щоб Бог поміг. Все там виповняй, там вчитель є, все слухай.
На.
Книжки читати, все. Щоб не пас задніх, а вперед йшов.
Не добре вирізати собі. Різати.
Ой, чекай, чекай.
Ну де тут плов ти грієш?
Ось що несу, грію, лиш принесли.
О, ну ти.
А я грію. Ой, що це за дід?
Бистро треба. Коля ж їсти хоче, добре ж ти наїлася.
То ж Оксани ще нема. Я наїла.
Ти кукурузу їла? Коля, бери кукурузу прикуси. Я пошкай.
Та вже поїм вже це. Потім вже.
Ой, ой.
Оце Коля. Ну, це вже дитина похожа на людину. А то страхіття.
Ох.